Всім доброго ранку. Готую обід. Зараз 10 година. Ставлю суп. Качку. Зараз помию, поріжу. Та й варю суп гороховий. Готую собі сьогодні не то сніданок, не то обід з кокосовою стружкою сирники. Ось. Сюди зараз їх у форми і в духовку. Все, дівчатка, поробила такі кульки. Добавила ще я пачечку кокосової стружки. Це вийшло 3 пачечки по 25 грам, це 75 грам. І ще додала 2 ложки псиліума, бо так було геть жиденьке таке. Оце так, 2 яйця, 400 грам творога і 75 грам кокосової стружки і 4 ложки псиліума. Замість псиліума можна додати висівки. Все, ставлю в духовку, духовка вже нагрілася. Спеклись мої сирні кульки. <laughs> Вони не кульки, а якісь вже блини вийшли. Ну нічого, це для себе тут все таке дієтичне. А на обід я готую суп, буде гороховий, тут м'яско і тут м'яско. М'яско тушиться. Оце буде такий обід. Зараз сідаю їстки. Так хочу їсти, не можу. Половина дванадцятої, не буду ждати Сережу, не можу. Сильно хочу їсти ще, геть і різки в роті немало. Оце такі сирнички з духовки. Ви бачили, як я готувала. Кава. У мене чорний хліб мій. Із житній хліб із закваски з домашньої. Він у мене зараз порізаний і лежить у морозилці. Оце я беру, оце третій кусочок тільки їм. Все, і три яйця. Все, дівчата, сідаю, бо не можу вже, їсти хочу. Оце в мене працює витяжка. Фух, всім привіт! Заморилася. Що я сьогодні зарядку, я не зарядку робила, я танцювала. А танцювала ж я ще більше заморююсь, як роблю зарядку. Та їсти сильно хочу. Зараз поїм і включусь. Бачите, знову в цих сережках. Ну, все, тоді розповім, як поїм. Давайте. Все, дівчатка, я вже поїла, а то була голодна страшне. Геть не було настрою і щось говорити. Бігом, бігом поїла. Залишилось в мене пів кусочка хліба і залишилось в мене два сирника. Три я з'їла, а два залишилось. То багато.
Ось так, кави попила, ще й твердий сир додала. Ну, от що хочу сказати вам за сережки. Знову. У мене тема. Продовження слідує. Та вже не буде продовження. Я ще вночі сплю і так щупаю. Щупаю таку. Тук-тук, тик-тик-тик. Немає. Ну, тут є. Ну, зараз покажу. Оця штучка є, що отут на своєму, ну, на мочці. От. Як воно? Отак. Отак. Ця є. А хрестика немає. Оце тобі так. Знову одна сережка і ця тільки половинка. Не доля мені їх носить. Ну, щось таке, бачите? Мені Леночка з Греції, вона зараз в Греції, подружка моя, каже, що Свята, це хай буде це саме найбільше лихо, що може бути. Та ради Бога. Ні, то і ні. Ці буду носити. А тепер буду купляти тільки круглі і великі, такі, щоб. От, ну, такі це нормальні. Тут 4 міліметра, здається. Чи то, як ото правильно, 40 міліметрів, <laughs> кажу 4. 40 міліметрів. Звикнете. І я звикну. Я думаю, нормально. Та нормально. Мені хтось писав, що погано, хтось писав, що добре. Та я так дивлюсь, нормально. Звикнемо усі. І вже потім по-другому не зможемо. Треба буде купляти тільки такі. Бачила я такі хвильками якось колечка. Ну, мені хотілося давно. Все, я буду в таких, таких, у таких сережках. Як обізяна. Я була в Москві, і це піду. Значить, у мене була година, я могла, година як особового часу, ну, година личного времени по-нашому. Да, і от ходила в магазин, там рядом магазин такий, супермаркет чи що воно було, ну, якийсь китайський магазин. І відділ там, відділ біжутерії. Відділ біжутерії там був.
І оце стою. А в мене це було з дитинства. Я пам'ятаю, що була малою геть. І в селі у бабуньки зайду в магазин, і там така стоїчка під стеклом, сережки, колечка, брошки такі. Я стою на них, дивлюся, вибираю, я б і таку взяла б, і таке б взяла. Така щось. Да, і це ж в Москві я була. Та піду, та й стою, там стою. Ну, вибирала собі, вибрала. Дарувала мені там хазяйка, та де я була по уходу за бабкою. Дала мені, подарила мені, подарувала мені колечко срібне. Ну, та його, треба його знайти. Зараз знайду. Ось це колечко. Це вона мені подарувала, я вже їхала додому. Ось, бачите, таке. Це справжнє срібло. А я його не ношу. Я колечка не ношу. Геть була і бірочка тут. Ну, таке воно непогане. З бірочкою там було вказано, забув. Ну, ціна 500 рублів. Ну, та це дуже дешевеньке, але ж приємно мені було, що вона мені подарувала. Ось. Нехай. Да, та й я приходжу та й кажу. Її було звати Марина. Маріна, кажу, я що воно в мене таке оце стану в магазині, оце. Заглядаю на ті сережки, на те все. І як ото стоїш, дивишся, наче як до себе приміряєш, те приміряєш, те приміряєш. Як би мені було в тому, як би мені було в тому. А вона каже: «Это значит, вы настоящая женщина». Ну да. Да. Так, суп доварюється, Сережа має приїхати. Чекаємо. Чекаю на Сережу. Так, прийшла я до каштану 3:30 зараз. Ну, вже майже темно. От день короткий, так? Це я не люблю таку пору. Ну, буду займатися. Не знаю, чи буду ставити вам зарядку, чи не буду. Може, поставлю в швидкому темпі.
Хочу показати, хтось написав, якась дівчинка чи жіночка, що ви ходите скандинавськими паличками. Та це обикновена. Це просто паличка, Сережа мені виділив. <laughs> Я з нею так займаюся. Амплітуда в неї більша, як, ну, розгон більший, ви зрозуміли, да? І якщо вдруг якась чи собачка, чи коровка, чи теля, то я розуміли. Так, поїхали. Раз. Що я хочу сказати, дівчата? Оце 2 дні не ходила я, і все, вже важко. Вже мені важко і важко, важко дихати. То тільки ж сказала, що треба кожен день ходити. І сама ж не ходжу. От, все, дівчатка, добіг день до кінця. Уже 17 година, на дворі темнота темнюща. Сильно темно. От. Треба раніше виходити, треба виходити вже о 15 на прогулянку, на фізкультуру. Не треба запускати. От я два дні не ходила, і вже мені було тяжко сьогодні. Ну нічого, це швидко воно все проходить. Сьогодні нічого особливого такого не було. Поставила варити собачкам кашку. Поставила стірку, курточку Сережі постирати. Він ще на вулиці, він ще в плотні, робить двері у погріб, зробив коробку, тепер двері робить. Бо геть розсохлися старі двері. Все.
Так уже і все. І втомилась, не знаю чого. Ну нічого, це все пройде. Все, буду я йти, ставити вам відео. Нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу рідну, вільну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра.